І ми на це спирались, коли відбувалося.
Напередодні нового навчального року до п'ятдесят восьмої гімназії приєднали перший ліцей. Таке рішення міська влада прийняла через відсутність там укриття. Відтак діти можуть відвідувати уроки офлайн. Однак між цими закладами виник конфлікт. Місць у сховищі на всіх не вистачає. Адміністрація гімназії запропонувала ліцею приходити у другу зміну. Ті ж не погодилися та висунули варіант навчання у денний час по черзі – тиждень через тиждень.
Батьки п'ятдесят восьмої шоковані, а, ну, нам не дуже... Ну, у мене дитина вчиться в сьомому класі, я не хочу, щоб вона вчилась в другу зміну. Це наша школа, тому ми готові посунутись, закінчувати навчання о пів на першу, починати раніше. Але, ну, тобто ми гостей готові прийняти, але як гостей.
Через цю ситуацію знервовані також вчителі та учні, ділиться педагогиня гімназії. За словами жінки, вимушена тепер з колегами шукати місця для проведення онлайн-уроків.
Ми їм звільняємо кабінети, йдемо самі по школі, десь никаємося. Вчора сьомий урок проводила в іншому кабінеті, ми їх чекали. А вони не так, ні-ні, не говорять, вони просто не з'являються. І тримають у нас в напрузі ось уже цілий тиждень.
Укриття в гімназії розраховане на сто двадцять п'ять людей, каже директор В'ячеслав Фірсов. сто сорок учнів закладу хочуть відвідувати школу, ще понад двісті дітей з ліцею, тож не можуть розмістити учнів двох навчальних закладів.
Оце е, приміщення, яке у нас е, воно заактовано як е, найпростіше укриття.
Через брак місця в укритті навіть учні гімназії відвідують заклад по черзі, каже директор. Ліцею запропонували навчання з тринадцятої години та скоротили час уроків для учнів гімназії. Але керівництво ліцею все одно не погодилося та звернулося зі скаргою до Департаменту гуманітарної політики.
Були листи від директора на управління, а тоді управління писало листа на мене, я давав їм відповідь, обґрунтовував всі свої рішення, які ми приймали тут. А тут і педрада у нас прийняла рішення, і батьківський комітет прийняв рішення. Інших варіантів немає. Тільки друга зміна.
Навчатися очно хочуть п'ятдесят відсотків учнів, пояснює директорка ліцею. Каже, значна частина дітей з віддалених районів та навіть сусідніх міст, тому друга зміна їм не підходить. Діти поки що на онлайні. Попросила батьків кілька тижнів почекати, аби завершити організацію офлайн. Директорка не раз зверталася до керівництва гімназії. У відповідь лише чула, що батьки їхніх учнів не погодяться на навчання по черзі.
Я готова вивести своїх восьмикласників по одинадцятий клас з тринадцятої години. В ідеалі, звичайно, з дванадцятої, для того, щоб хоча б о п'ятнадцятій тридцять закінчити чотири уроки. А ще три уроки діти повинні будуть цей день відсидіти дистанційно. Але я прошу для дітей-малюків п'ятих класів саме першу зміну.
Також директорка ліцею нарікає, що в гімназії їм виділили лише чотири кабінети.
Навіть якщо я виведу чотири класи, Ці класи діляться на підгрупи. І ми звернулися до В'ячеслава Семеновича. Нам треба хоча б шість-сім кабінетів, в ідеалі вісім кабінетів, щоб відбулися повноцінний освітній процес. На що В'ячеслав Семенович сказав: ні, кабінетів я більше не дам, я вам і так дав їх дуже багато.
У департаменті гумполітики про конфлікт знають, що були рівні умови для всіх учнів, керівники обох закладів мали скласти спільний план організації освітнього процесу, розповідає представниця управління освіти Світлана Клявченко. Додає, втрутитися у вирішення цієї проблеми не можуть, адже навчальні заклади мають автономію на прийняття деяких рішень.
Якщо кількість учнів перевищує, які очно навчаються, перевищують кількість місць в укриттях, то тоді можна організовувати змішане навчання день через день, тиждень через тиждень. Саме завдання керівництва – поспілкуватися, пояснити батькам, вони всі мають рівні права на здобуття освіти.
Директорка ліцею каже, готова сісти з керівництвом гімназії за стіл переговорів, аби учні обох закладів мали рівні умови. Тим часом у гімназії бачать лише єдиний варіант вирішення конфлікту, аби ліцей пристав на їхні умови. У департаменті гумполітики радять все ж знайти компроміс. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.